Завдання 2. На рисунку відображено зміну густини в мікрограмах на метр кубічний дрібнодисперсійного пилу в повітрі протягом доби в деякому районі міста. Упродовж кількох годин густина такого пилу в повітрі перевищувала, тобто була більше за допустимий середньодобовий рівень, що становить 25 мікрограмів на кубічний метр. І так, для цього я шукаю 25 мікрограмів на моїй вертикальній осі, ось цій, да? І проводжу через 25 пряму паралельно до горизонтальної осі, дивлюся, яка частина графіка в мене знаходиться над моєю прямою, бо це якраз там, де йде перевищення, тобто графік вищий за ось цю пряму. Да? І дивлюся, з якої до якої годину це відбувалося. Це у нас відбувалося з 12 до 18 години, отже 18 мінус 12 це відбувалося протягом 6 годин. А це в нас відповідає варіанту відповідей В.